Яхту путінського кума Медведчука забрали на ремонт. Борт так і залишиться в Хорватії, але тимчасово перейде до іншого порту. Досі судно було на військово-морській базі в хорватському місті Спліт. Яхта вартістю в двісті мільйонів доларів і надалі залишається під арештом АРМи, агентства з розшуку і менеджменту активів. Чому її досі не продали і що взагалі з арештованим майном зрадника Медведчука, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Медведчуківська яхта Royal Romance їде на плановий ремонт. У супроводі катера поліції та охорони її переведуть до хорватського порту Трогір. Після огляду та необхідних робіт яхту повернуть на військову базу Спліт. Про переміщення судна інформує вітчизняне агентство з розшуку й менеджменту активів. Якщо ви не слідкували за історією арештованих активів зрадників, то логічно запитаєте, а чому ж такий дорогий актив досі не продали і не поповнили державний бюджет? Пояснюю, її вже от-от мали пустити з молотка, але не сталося. Компанія, яка хотіла викупити судно, відмовилась від аукціону. В АРМА кажуть, мовляв, це через тиск з боку адвокатів Медведчука. Держава буде накладати новий арешт, проводити ще один аукціон і знову намагатиметься продати яхту. Ускладнює процес і той момент, що яхта не в Україні, а в Хорватії, тож потрібно постійно консультуватися та погоджувати дії з нею, аби не втратити контроль над судном. Чим воно таке цікаве? Між іншим, суперяхта на момент покупки, а це в дві тисячі п'ятнадцятому, коштувала двісті мільйонів доларів. Уявіть, скільки всього ми могли б закупити для війська тільки з продажу однієї яхти. Це було авторське замовлення Медведчука. Збирали Royal Romance в Нідерландах. Судно вміщує чотирнадцять гостей та двадцять два члени екіпажу. Тут і величезний басейн, і дороге оздоблення інтер'єру з червоного дерева, і ліфти. На стіні однієї з кают репродукція французького художника Поля Гогена. Довжина корабля – дев'яносто два метра. За час перебування яхти в Хорватії її вже навіть намагалися викрасти. Хто? Тут нічого нового – представники Ерефії. І хоча АРМА називає кейс із яхтою Медведчука успішним, це не зовсім так. Бо суд Хорватії вже навіть скасовував арешт яхти через те, що не отримав обвинувального акту в справі зрадника. Якщо арешт знімуть, то Україна й поготів може втратити контроль над яхтою.
Поки ж вона чекає на нового власника, частина активів зрадника Медведчука, які були в Україні, вже націоналізовані та навіть розпродані. Дачі, землі, заводи, мережі А З С, ексклюзивні авто та люксові аксесуари. Торік на аукціоні продали останній наручний годинник із колекції Медведчука «Дольче Габбана» за двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень. Вся колекція, а там було зо два десятки, потягнула на понад сім мільйонів. До того держава продала ексклюзивний медведчуківський «Майбах».
Вот так Виктор Медведчук каждый день ездил на работу.
Плюс два мільйони гривень до держбюджету. Окремі активи Медведчука не продають, а віддають у керування, бо вони приносять гроші постійно. Наприклад, нафтопровід «Самара», західний напрямок. В АРМА налаштовані оптимістично, кажуть, до кінця нинішнього року продадуть і суперяхту. А як ви думаєте, чи вдасться державі таки продати яхту зрадника Медведчука? І, власне, чи дозволять нам продавати і решту закордонних активів інших українських зрадників? Бо награбованого майна колишніми українськими посадовцями по Європі знайдеться чимало. Наживались на закупівлі авто для армії. На Львівщині викрили схему придбання вантажівок для Зе Ес У за завищеною ціною. Посадовці у змові з представниками військової частини провели фіктивний тендер і організували закупку через потрібну їм компанію. Таким чином, змовники заробили на закупівлях і поклали собі в кишені шістдесят чотири мільйони гривень. Всіх причетних до схеми затримали правоохоронці. Що їм світить? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. За оборудкою із закупівлями авто для армії, як з'ясувало слідство, стоїть начальник одного з відділів управління логістики Державної спеціальної служби транспорту. Для справи він знайшов спільників, посадовців військової частини, яка виступала замовником техніки, а також представників пов'язаної з ним компанії. Сталося все торік восени. Як відомо, посадовець організував перемогу в тендері підконтрольного підприємства. І це при тому, що компанія запропонувала свої послуги на шістдесят чотири мільйони гривень дорожче від інших. Ці ж гроші і виявилися лівим заробітком спільників. За даними ресурсу «YouControl», фірма зареєстрована на Київщині. Її власниками є мешканець Київщини Сергій Калюш та мешканець Черкащини Михайло Городових. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія виграла тендери на постачання спеціалізованих автомобілів для правоохоронних та військових структур на понад п'ять мільярдів гривень. Зокрема, в жовтні минулого року фірма виграла тендер на постачання бортових вантажівок та сідельних тягачів для військової частини Держспецтранспорту в Шептицькому.
Правоохоронці затримали причетних фігурантів і провели в них обшуки в Київській та Черкаській областях відповідно. Як наслідок вилучили документи, мобільні телефони, печатки та готівку в різній валюті. Загальна сума – сто п'ять мільйонів гривень. Що це за гроші і звідки вони, нині з'ясовують. Всім учасникам злочинної схеми повідомили про підозру. Військовослужбовцям інкримінують перевищення службових повноважень в умовах воєнного стану, що призвело до тяжких наслідків. Це до дванадцяти років позбавлення волі. А представникам компанії-постачальника вручили підозру в пособництві у вчиненні кримінального злочину в умовах воєнного стану. Це до п'яти років ув'язнення. А як ви думаєте, на що сподівалися учасники схеми? І чи буде покарання одних наукою для інших, хто надумає обкрадати армію? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На війні загинув український актор Юрій Феліпенко. Трагічну звістку в соцмережах повідомила його дружина, ведуча та ютуберка Катерина Мотрич. Невдовзі відбудеться прощання із загиблим військовим. Як відреагувала спільнота українських акторів та діячі культури? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Юра загинув, подробиці згодом, написала Катерина Мотрич у своєму інстаграмі цими вихідними. Потім лишила більш розгорнутий допис, у якому написала, що Юра був, цитую, її світом.
Юра загинув. Юра був без перебільшень моїм світом, душею, моїм світлом. Неможливо передати цю втрату. Мене ніби знищили.
Торік Юрій Феліпенко вступив до лав Збройних сил України. Спочатку він пройшов навчання, після чого влітку вирушив на службу. Належав до окремого полку «Ахіллес» у складі дев'яносто другої бригади. Влітку минулого року Юрій Феліпенко та Катерина Мотрич одружилися. До цього вони протягом п'яти років перебували в стосунках. Познайомилися молодята в театрі, Катерина приходила на його вистави. Потім покликала на побачення, чоловік відповів взаємністю. В них була бурхлива історія кохання, а після вступу до війська Юрій наважився освідчитися.
У мене саме випало кілька не надто завантажених днів, тож я міг прогулятися з нею, побути разом. Це сталося прямо перед дверима РАЦСу. Ми зайшли до найближчого ювелірного магазину, купили обручки і розписалися. Оскільки я тепер військовий, ми змогли розписатися без черги.
Що відомо про Феліпенка? До Великої війни Юрій Феліпенко працював в театрі на Подолі, знімався у фільмах та серіалах, займався дубляжем. З останніх робіт фільм «Обіцянка Богу», міні-серіал «Олена Прекрасна», картина «Операція Дезертир». У дві тисячі дев'ятнадцятому році Феліпенко отримав мистецьку премію «Київ» у категорії «Театральне мистецтво». Новина про загибель Юрія сколихнула акторську спільноту. Тарас Цимбалюк написав коротко, цитую, «Боже, який жах». Співачка Надя Дорофєєва написала, цитую, «Який кошмар, мої співчуття».
Слова підтримки висловила і акторка Анна Саліванчук.
Юра! Як таке можливо? Я не хочу в це вірити. Загинув неймовірно талановитий актор, дуже добра і вихована людина, прекрасний друг Юрій Феліпенко. Ще п'ять днів тому ми записували голосові одне одному, і ти казав, що буде все добре, а добре вже не буде ніколи.
Про те, що втрата страшна і несправедлива, написала у своїх соцмережах і ведуча Маша Єфросиніна.
Це жах і біль. Саме з Юрія Феліпенка та його ролей свого часу в мене виникло відчуття зародження нової ери сучасних молодих українських акторів. Окрім безсумнівного таланту, він виявився ще й героєм-захисником нашої країни.
Свій жаль також висловили українські актори Антоніна Хижняк, Даша Малахова, Анна Кошмал, Наталя Бабенко та багато інших. Всі пригадують його як світлу та надзвичайно талановиту людину. В полку «Ахіллес» підготували прощальний допис про Юрія. Побратими подякували за службу, за те, яким відповідальним та надійним товаришем він був, і пообіцяли неодмінно помститися. Юрій Феліпенко загинув під час виконання бойового завдання, зазначили в полку. Щирі співчуття дружині та всім близьким Юрія Феліпенка. Бережіть себе. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!